Покрова. Здавна вірили, Богородиця вкриває своїм омофором тих, хто потребує захисту. Цей день став оберегом для запорожців. Козаки знали, під покровою можна йти у бій. Тому будували церкви, тому молилися. Покрова – це день воїна. У 1942 році його обрали й УПА. Не випадково, бо боротьба за Україну триває крізь покоління. Пізніше ця дата стала Днем захисників і захисниць. Так, календар змінився. Було 14 жовтня, стало 1 жовтня. Але сенс залишився. Це день тих, хто боронить нас сьогодні. В окопах, у лікарнях, у пожежних частинах, хто виносить поранених із поля бою, хто кидає себе під вогонь, щоб прикрити інших, хто не дочекався світанку. За кожним обличчя, ім'я, погляд, не статистика. Життя, любов. Не просто воїн, а тато, син, подруга, побратим, люди, які тримають нашу незалежність. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми боремось. Під покровом. Разом до кінця.